Шановні аграрії, селяни, трударі, щиро вітаю вас з Днем працівників сільського господарства. Для України це одне з найважливіших державних свят. Це визнання державою вашої нелегкої праці і подяка вашим рукам, які знають справжню ціну хлібу. Аграрний сектор економіки тому й називається базовим, що складає основу життя держави та добробуту її громадян, забезпечує стабільність та впевненість у майбутньому. Низький уклін усім хліборобам за щедрий каравай на столі, за трудові будні, які, незважаючи на нелегкі погодні умови, вінчаються успішним завершенням сільськогосподарського року та гарним урожаєм. Вперше за роки незалежності вдалося зупинити спад поголів'я великої рогатої худоби та наростити виробництво молока. У цьому році експорт сільськогосподарської продукції становитиме вісімнадцять мільярдів доларів С Ш А. Україна є лідером на світовому зерновому ринку, ринку олії та олійних культур. Також динамічно нарощується експорт овочів, фруктів і ягід. Розширилась і географія експорту. Українські сільгоспвиробники почали освоїти нові міжнародні ринки. Потужний поштовх для розвитку отримала сільськогосподарська кооперація, а фокус державної підтримки перенесено на дрібних товаровиробників та одноосібні селянські господарства. Завдяки вітчизняним аграріям полиці наших магазинів все більше і більше наповнюються високоякісними українськими продуктами. Я усвідомлюю, що лише завдяки вашому умілому господарюванню досягнення в аграрному секторі стають загальновизнаними. Запевняю вас, що ефективна державна підтримка і надалі буде спрямована на вирішення соціально-економічних проблем українського села, стимулюватиме підвищення якості, безпечності, конкурентоспроможності вітчизняної продукції, сприятиме інтеграції аграрного сектора у світовий економічний простір. У цей день щиро дякую вам за віддану любов до української землі. Хай ваші ниви обходять стороною природні стихії, а урожаї будуть щедрими. Міцного здоров'я вам та вашим родинам, щастя та злагоди в кожному домівку.